Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Що ж, сьогодні повернулися на це місце, де ми розібрали наше здорове дерево, яке впало. І зараз займемось трошки уборкою. Нам треба дуже багато мусора, якого тут лежить, перепалити. Сьогодні ідеальна погода. Вчора, вчора пройшов дощик хорошенький такий, поднамочив землю, тому огонь не буде вже розпространятися, де попало, так як земля мокра, і сьогодні нема вітра. Сьогодні не обіцяють вітра аж до завтра до вечора. Тому ми вирішили сьогодні зайнятися уборкою і палінням всяких ненужних веток, щоб тут було красиво. У нас велика куча взаді отам лежить. Ось тут куча десь лежить, о, о, там видно. І ще здоровенна куча лежить ось тут. І це все треба прибрати, і ще й тут вон біля мене. Все це треба прибрати, вичистити, щоб тут гарненько було. І можна було тут гарно гуляти, робити фотосесії. Так як зараз, зараз ще погода така прохладна, хороша, бо літом все буде неудобно, а зараз якраз ідеально все це робить. Що ж, місце ми вибрали для костра, для огня. Ось отут. А? Якраз тут така чистенька полянка, і вона посередині, можна веточки буде носити з любої сторони. І собі спокійно отут будемо зараз його все це спалювати. Тут я вже зачищаю зону, убираємо листя лишнє. І ми розкладемо огнище тут. Якраз буде ідеальне місце. Що ж, наш огоньок, кострик починається з такого маленького кострика. Такий малесенький, малесенький зараз. Зараз ми роз... розпалюємо гарненько. Дивіться. Зараз ми його розпалимо, він буде дуже здоровий. Ну все починається з маленького огня. Що ж, вже огнище стало набагато більшим. Ось таке здорове вогнище вже гарно розпалили. І все вокруг менше і менше всяких, всякого хлама дерев'яного тут валяється. Ми тако по кругу обходимо, собираємо і кидаємо і спалюємо, щоб було менше. І буде тут гарна потім чиста територія, де можна буде гарно собі ходити, прогулюватися. Тут, бачите, вид такий красивий відкривається. Що ж, ну палити ще нам багатенько. Ось куча валяється всяких веточок тут, ціла куча ось там. Тут вон валяється, тут і ще там. Коротше, носити будемо цілий день сьогодні, аж до вечора. Що ж, друзі, прийшов я на другий ранок подивитися, що тут робиться, бо я ніч цілу ніч робив, навіть не бачив, що там. А ми потрошки все палили. Сьогодні ось дощ пішов. Ось отака у нас полянка. І, звісно, ми все убрати не змогли, але довольно тут вокруг почистішало. Гляньте, наскільки чисто, гарно тут стало. Ще оце треба убрати буде, осталося. А так все, випалили, прибрали оце, вивезу вже трактором і там Біля себе щось положу на дрова, а весь мусор вже убрали. Лавочка є в граблі. Забувся вчора забрати, бо я дуже довго сидів тут аж до, аж до часу ночі палив, поки не вигоріло все геть, мусив бути біля костра. А так, все, сьогодні дощик. Чистенько ще треба буде прибрати оцю колоду, одна осталася вже. Наконець-то. Ще ж уже одна осталася. І оцю треба буде якось вивезти гнилую. Я думаю, що ми справимося і вивеземо отсюда. Погодка сьогодні така дощова. Сьогодні цілий день дощ буде. Затягнуло. Такий от вид відкривається гарний в нас. Завжди приходимо сюди, дивимося. Хочеш в ліс, хочеш на сусідський участок. Дивишся. Все, тут вже більш-менш чистенько. Ще отут трохи є, треба буде потім пойти поприбирати все геть. Зараз я по-бистренькому заскочив в спеціальний магазин, який називається Tractor Supply. Все, коротше, для огорода. Все продається для огорода. Ми хочемо в себе вдома трошки а, травою зайнятися. У нас зараз дуже погана трава вокруг хати, і майже її нема, бо тому що ми там багато що робили. Зараз ми хочемо посіяти траву, то заїхав купити. Ми вже мішок купили. Зараз хочу таку штуку купити, щоб розсіювати зерно.
А ось у нас така робота. Дивіться, чим Сергій займається.
Довжимо. Ого!
Обрізаємо веточки отаким приспособленням. Так що наш трактор, він у нас кругом использується.
Везде вход.
Ось стоїть на тракторі і ріже. Як ти ще там не падав з нього?
Пока нет.
<laughs>
Надіюсь, що не впаду. Але більш удобно, чим на, на лестниці шатається сильно. Тут себе чувствую як хороша платформа.
Да, ну, звісно.
Поставив е, зуби разом і все. <laughs> Зробив платформу. Так.
Ось тут ще трошки осталося.
Да. Ух, але достатньо.
Наші деревця окультурюємо. Диви, які вони, вони тут дуже високі вимахали.
Ну, воно до сонця тягнулося.
Да, от вони всі в ту сторону йшли.
Отут я сонця тут майже ніколи не було.
Ну, хоча ми це, ми цього дуба оставили ось величезного.
Дерева закривали. Але вже ми отут відкрили.
Але да. Думаю, вже буде краще рости тут.
Ой-ой-ой, падає.
Така роботка, поки нема дощу, то ми прибираємо ось так біля хати, дивіться. Тут уже потрошки засіюємо травичку. Я думаю, тут видно маленькі ці насінинки. Ну, їх, звісно, не дуже багато, того що ми ждемо, щоб пройшов дощик і тоді ще підсіяти, щоб я не сильно змила. А ось тут временно на цьому пеньочку ми зробили таку їдальню для білочок. Ось такі горішки у нас завалялись. Я надіюсь, що вони їх порозкушують і поз'їдають. Це горішки піканс. І ще наша маленька клумбочка така. Це вже, мені здається, третій рік. Перший рок її посадила, потім вони вже прошлого у нас були знов квіточки, тюльпанчики і нарциси. Ось і зараз знову. Правда, вони не дуже високі. Ну, які є, такі добре. Надіюсь, може цього року вони чуть вище виростуть, тому що вже сонечко більше їм поступає. А тут другі нарциски. Ми їх вчора пересадили з другого місця, того що ми там переорали. То ці вони заметно вищі, бачите, листочки такі у них високі. Ці квіточки чуть-чуть. Але я думаю, вони оживуть нормально. Така у нас весняна красота. Цей корчик дуже, дуже гарний. Він зимою має також ці такі бубинки. Даже не знаю точно, що це таке, але дуже красиво. Що, вже закінчив, да, тут?
Годі? Дивись, чи рівно хоч.
То я ж вже як то провірила, що добре.
Все.
<laughs> Все, тепер дерево буде по-новому рости.
Так, тепер треба сюди якось злізти.
Да-да. Ось таке деревце стало. Друзі, ми будемо зараз пробувати стягнути ось це дерево, яке воно одломилось, упало, але не хоче падати на землю ще досі. За допомогою трактора будемо зараз робити цю процедуру. Зацепили такий шнур з цепом. Надіюсь, все сработає.
Ой, ой.
О, чуть-чуть щось движеться. <laughs> О, пожежа.
Нехорошо повисло. <laughs>
Ти нижче цеп ставиш, да, зараз?
Да, да, нижче треба.
Да, я теж подумала, він зависоко трошки був.
А тут воно таке крихке, але якщо зламається, нічого страшного.
Ого. Сорвалось. Не видержала. О, крепке дерево.